В сучасній філософській спільноті Джон МакТаґарт відомий переважно своїм філософським есеєм «Нереальність часу». Цей філософський есей був надрукований в британському журналі Mind в 1908 році. І цей філософський есей «Нереальність часу» спричинив свого часу стільки ж галасу у філософії, скільки, наприклад, друковані 3 роками раніше дописи Айнштайна про теорію відносності, які теж спричинили такий же галас у фізиці. Цей галас довкола цього філософського есею МакТаґарта триває й досі. І з того часу, з 1908 року, написані десятки тисяч сторінок філософських досліджень з приводу так званого парадоксу МакТаґарта. Парадокс МакТаґарта полягає в тому, що МакТаґарт вважає час такий, як ми його розуміємо, а ми його розуміємо як такий, що плине об'єктивно із минулого через теперішнє майбутнє, от такий час МакТаґарт вважає нереальним, вважає ілюзорним. І в цьому це коротко полягає парадокс МакТаґарта. Звичайно, що до МакТаґарта час існування, об'єктивне існування часу заперечувало чимало філософів, починаючи ще з Платона. Так, Платон, Спіноза, Кант, Гегель, Шопенгауер, Мах, вони всі заперечували реальність часу, так чи інакше. Але оригінальність МакТаґарта полягає в тому, що він для аргументації заперечення реальності часу він використовує ті аргументи, які не використовували жоден із названих мною філософів. Це абсолютно нова аргументація, нова термінологія, яка стала сьогодні вже підручниковою. Якщо ви цікавитесь філософією часу, то, взявши до рук будь-яке західне дослідження, ви натрапите там, наприклад, на такі терміни, як A-послідовність, B-послідовність, C-послідовність. І ви геть нічого не второпаєте там, якщо не будете знати, що це таке. А це та термінологія, яка була розроблена свого часу МакТаґартом.
Цей парадокс МакТаґарта, він, в принципі, на перший погляд, начебто не складний. Але з другого боку він складний, і складний він тим, що в ньому важко розібратися, якщо не знати, в чому полягає онтологія МакТаґарта. Онтологія, ну тобто, як цей філософ уявляв собі, як воно все влаштовано, як облаштований універсум або всесвіт. І от про те, як облаштований універсум, на його думку, він аргументує в першому томі свого видання. Але ми почнемо з другого тому, і для того, щоб було це більш цікавішим, скажімо, моя розповідь, і саме, очевидно, почнемо з того моменту, де МакТаґарт намагається висвітлити проблему безсмертя. Що таке безсмертя і чи є людина безсмертна? Відтак ми вийдемо на його онтологію, а з онтології ми вийдемо і на парадокс МакТаґарта, на його твердження про нереальність часу. Отже ж, у другому томі МакТаґарт, досліджуючи проблему безсмертя, досліджуючи проблему того, чи є людина безсмертною, він наводить один такий дуже цікавий факт. Він каже, що згідно з християнською доктриною, людська душа безсмертна. Але безсмертна вона, так би мовити, в напрямку майбутнього. Що це значить? От, наприклад, у мене є душа, от у цього тіла є душа. Коли це тіло помре в майбутньому, душа залишиться жити і буде жити. Але християнство нічого не говорить про те, чи існувала моя душа до народження цього тіла. І от якби МакТаґарт був християнським теологом, а він не був християнським теологом, бо він був атеїстом за своїми переконаннями, так от якби він був християнським теологом, то він на це запитання сказав би: так, пане Юрію, ваша душа існувала до народження цього тіла і існуватиме після його смерті. Чому так виходить? Та тому що Джон МакТаґарт уявляв собі людину трошки інакше, ніж ми звикли уявляти. На його думку, людина – це певна духовна, нематеріальна субстанція, яка може проявлятися. Тобто це певна субстанція, яка може проявлятися в багатьох життях. В багатьох життях однієї тієї самої людини. І от сума цих життів людини, цих людей, да, в яких втілюється ця душа, оце і є одна людина. Тобто, на його думку, людина є багатоликою істотою, багатоликою духовною сутністю. Він називає такі духовні сутності самостями і каже, що весь універсум складається саме із таких самостей. Я така самість, наприклад, або частина такої самості. Ви, наприклад, теж частина такої своєї самості. Да? Тут, очевидні, ми вже говорили про це, очевидні східні обертони в його філософії, бо це нагадує, в принципі, концепцію реінкарнації або переселення душ, таку знайому нам із філософії та релігії Сходу. Однак у МакТаґарта все трошки інакше, звичайно. От ми уявили собі, як МакТаґарт уявляє собі людину. Що це духовна сутність, самість, яка може проявлятися в численних життях людини. І тут МакТаґарт розпочинає дуже цікавий дискурс, який триває і по сьогодні в західній філософії. Дискурс з приводу того, чи представлений будь-який об'єкт в кожен момент часу цілком і повністю, а чи він представлений тільки частково. От якщо об'єкт якийсь представлений тільки частково в кожний момент часу, то це значить, що мереологічна сума таких представлень і складає цільний об'єкт. Ну, а другі їм заперечували, казали, що об'єкт представлений цілком і повністю. І ця дискусія довкола питання про те, як представлений об'єкт повністю чи частково, започаткована МакТаґартом ще на початку ХХ століття, я ж кажу, триває й досі, і вилилася в дві такі потужні філософські течії, як пердурантизм, це ті, які кажуть, що об'єкт представлений частково завжди в кожен момент часу, і ендурантизм, це ті, які кажуть, що об'єкт представлений повністю. Крім того, МакТаґарт розпочинає і дає поштовх для існування, наприклад, таких сучасних теорій, як теорія просторових і часових частин.
Це дуже цікава теорія, сучасна, яка набирає так обертів і в Сполучених Штатах, і в Великобританії теж. Цікава, тому що ми звикли уявляти, от, скажімо, навіть людське тіло як єдине якесь ціле. А між тим воно займає тіло займає різні точки в просторі і складається з різних просторових частин. То ваші ноги, наприклад, стоять на землі, да, руки в повітрі, і це різні частини одного і того ж самого тіла. Або, наприклад, дерево росте воно корінням в землі, так, це одна його частина, а гіллям і листям воно в повітрі, це його інша частина. І так само можуть бути не тільки просторові частини одного і того ж самого, а можуть бути і темпоральні частини, тобто часові частини. Тобто, що об'єкт, знову ж таки, ми повертаємося до того, що об'єкт може бути представлений частково в кожен момент часу. І от мереологічна така особлива сума цих представлень, цих репрезентацій і є тим, що можна називати об'єкт. Це те, чому дав поштовх Джон МакТаґарт своєї філософії. Отже ж, повернемося до його онтології. Він каже, що основу універсуму складають оці духовні сутності, або він їх називає самостями, the self, самості. Він каже, що цих самостей, і аргументує, каже, що цих самостей дуже велика кількість, незліченна кількість. І вони всі пов'язані між собою системою, яка у МакТаґарта називається система детермінальної відповідності. В цій системі оці самості складають основу універсуму, а з них уже розгортається увесь універсум такий, який ми бачимо довкола. Тобто виходить так, що на одному рівні, що універсум МакТаґарта складається начебто з двох рівнів. Це рівень абсолютної реальності, скажімо, це якийсь прихований, невидимий нами рівень абсолютної реальності, в якому існують, або який складається із цих безчисленних самостей, духовних сутностей цих, і їхнього сприйняття одне одного, і які пов'язані між собою в систему детермінальної відповідності. Тобто, що таке система детермінальної відповідності? Це особливий каузальний або причинний зв'язок між цими самостями, який можна приблизно уявити МакТаґарт називає його, що це МакТаґарт називає універсум, що це саморефлективна єдність, саморефлективна органічна єдність. Ну, кажучи сучасною мовою, ми слідом за французьким математиком Бенуа Мандельбротом можемо сказати, що це фрактальна, що це фрактал, і що це фрактальна єдність. Що таке фрактал? Ну, мабуть, всі знають, але я можу пояснити. Це таке утворення, де кожна частина якого є мініатюрною копією всього цілого. Ну, наприклад, візьміть голограму із певним зображенням. Якщо голограму, це скельце розбити, то на кожному маленькому шматочку цього скельця ви будете мати все зображення в мініатюрі всього зображення в цілому. Отже ж, ми бачимо, що універсум Джона МакТаґарта складається начебто з двох рівнів. На одному, скажімо, невидимому нам рівні, на рівні абсолютної реальності, є тільки самості і їхнє сприйняття, і ці самості об'єднані в систему детермінальної відповідності в одну органічну єдність, яку МакТаґарт називає саморефлективною єдністю, а ми з вами називаємо її фрактальною єдністю. А з другого боку, ці самості мають властивість проявлятися. За рахунок чого? Проявлятися і, власне, проявляти наш світ, все, що ми наш теперішній досвід. За рахунок чого, чому вони мають таку здатність проявлятися? Тут МакТаґарт розвиває цілу теорію, яка називається теорією помилкового сприйняття. На його думку, кожна самість має два типи сприйняття. Правильне сприйняття, коли вона сприймає інші самості, і неправильне сприйняття, коли вона сприймає інші самості як такі, що в часі. І тоді проявляється те, що ми маємо зараз. І МакТаґарт називає це помилковим сприйняттям. І, власне кажучи, значить, виходить, що наш світ або те, що з'являється, що є результатом такої помилки. Але звідки, чому виникає така помилка і чому Як то кажуть, чому ці самості починають сприймати неправильно щось, він пояснює в один цікавий дуже чин. Тут ми переходимо до того, що таке парадокс МакТаґарта, що таке парадокс нереальності часу. МакТаґарт каже, що всі події в часі ми сприймаємо у два способи. Перший спосіб – це ми визначаємо події як минулі, або теперішні, або майбутні. І цей спосіб сприйняття МакТаґарт називає A-послідовність. Є другий спосіб сприйняття подій у часі, коли ми кажемо, що це подія раніше, а ця подія пізніше. І от таку послідовність МакТаґарт називає B-послідовність. Зрозуміло, що B-послідовність неможлива без A-послідовності. Чому? Тому що для того, щоб визначити, це раніша подія чи пізніша подія, потрібно мати точку відліку, тобто точку теперішнього, а отже потрібно мати і A-послідовність. A-послідовність, яка складається з минулого, теперішнього, майбутнього. Потім МакТаґарт каже, що час неможливий без змін. Що зміна і час – це речі, які ходять попід ручки або обіруч. Час неможливий без зміни, зміна неможлива без часу. І от він пропонує подивитися, як змінюється, чи змінюється подія і що саме змінюється в події, коли вона проходить, скажімо, з майбутнього через теперішнє в минуле. Він пропонує для прикладу розглянути таку подію, як смерть королеви Анни Стюарт. Він каже, що колись ця подія, смерть королеви, була майбутньою подією. Правильно? Потім вона в якийсь момент часу стала теперішньою подією, а потім вона стала минулою подією. І він каже, а що, власне, змінилося в самій події? Нічого. Вона як була смертю королеви Анни, так вона і буде. Вона як була майбутньою там, чи теперішньою, чи минулою, так вона і буде такою. Сама подія не міняється. Міняються лише ті характеристики, які ми придаємо цій події. Ми кажемо, що це подія майбутня, це подія теперішня, це подія минула. Тобто сама подія не міняється, міняються тільки придані характеристики. Це вже свідчить про те, що оця A-послідовність, вона, по суті, є ілюзорною. Тобто це те, що придано, те, як ми мислимо собі час.
Мало того, крім того, що ця A-послідовність є такою приданою, вона ще й є самосуперечливою. Тобто вона суперечлива сама в собі. Яким чином? Ми кажемо, що ця подія була майбутньою, є теперішньою і буде минулою. Так? Отже ж, ми кажемо, що кожна подія, по суті, має всі три визначення. Правильно? Всі три визначення. Але як одна і та ж сама подія може мати три протилежні визначення? Можна сказати так, вона має їх не одночасно, а має їх послідовно. Але це те ж саме, що сказати, що, знаєте, час – це є час. І все. Тобто це заводить нас в ту саму тавтологію, те саме хибне коло, як якщо ми, наприклад, спробуємо дати визначення, що таке минуле, да? Ми кажемо, минуле, ну, це те, що було. Ну, це те ж саме, що сказати, що ця сорочка, ну, знаєте, це сорочка. Тобто неможливо дати визначення ні минулому, ні теперішньому, ні майбутньому, не вдаючись до самої ідеї часу. Тобто пояснити оцю A-послідовність минулого, теперішнього, майбутнього можна тільки маючи в голові вже саму цю послідовність. І тут виникає, тобто МакТаґарт приводить до того, що ця послідовність є суперечливою, а значить вона є ілюзорною. Якщо A-послідовність є ілюзорною, то без неї, звичайно, не може існувати і B-послідовність. Послідовність раніше, пізніше. Але ці дві послідовності, хоч вони і є ілюзорними, але вони є відбитками третьої послідовності, яка є безчасовою. І тут саме цікавий такий момент, і один із найскладніших у філософії МакТаґарта, це те, що таке Сі-послідовність. Що таке безчасова послідовність і безнапрямкова послідовність. Тобто, якщо A-послідовність минуле, теперішнє, майбутнє має якийсь напрямок, навіть і B-послідовність певний напрямок має раніше, пізніше, да? А він каже, що ці обидві послідовності є відбитками або неправильним баченням якоїсь третьої послідовності, яка не має напрямку і яка є безчасовою.
Ну, це дуже складно уявити, здавалося б, да? Як може бути послідовність, яка не є часовою послідовністю, яка не має якогось певного напрямку. А між тим уявити це можна. Для того, щоб це уявити, згадаймо, як визначав час Гегель. Гегель казав, що час – це ілюзія, яка виникає при поглинанні. От коли одна подія поглинається іншою, якоюсь більшою, важливішою подією, а ця поглинається ще третьою подією, от саме ця ілюзія поглинання, то саме це поглинання дає ілюзію часу. Але у МакТаґарта трохи інакше. Він приводить такий приклад оцієї сі послідовності. Візьмемо мірило, ну, лінійку, так, із дециметровими позначками. І обернемо його так, що, скажімо, позначка 2, от, позначка 2. Починаючи від позначки 2, кожна наступна позначка включає в себе попередні позначки і, в свою чергу, включена у всі наступні. Так? Уявили? Якщо, значить, остання позначка, 10-та позначка, вона сама включає в себе всі попередні, тобто включає в себе все ціле мірило, але сама не включена в жодну. І МакТаґарт пише, обстоює те, що ілюзія часу, так як ми його розуміємо, як минуле майбутнє, як минуле, теперішнє, майбутнє, виникає тоді, коли ми акцентуємо увагу на те, що ми включаємо в себе. От коли ми щось включаємо в себе, якісь події, да, то це ми начебто просуваємося в майбутнє. А якщо ми акцентуємо увагу на тому, у що ми самі включені, то це те, що ми вважаємо минулим. Це, в принципі, складно зрозуміти, але зрозуміти це доведеться, якщо ви <laughs> хочете зрозуміти МакТаґарта. Отже ж, є певна сі послідовність, це послідовність включення. МакТаґарт приводить приклад мірило, я можу запропонувати японську ляльку Даруми або російською це матрьошка, ну всі уявляють, що це таке.
Саме найбільша – це та, що включає в себе всі інші, але сама не включена в жодну. Скажімо, середня – це та, що включає всі менші, а сама включена у всі більші. І от коли ми акцентуємо увагу на те, що ми включаємо в себе, ми кажемо про це як про пізніше. Тобто, як про те, куди ми просуваємося начебто. А коли ми акцентуємо увагу на тому, у що ми самі включені, то це значить, ми уявляємо собі як минуле. От так, такою він уявляє собі цю безчасову і безнапрямкову це послідовність, сі послідовність. Це послідовність включення або послідовність, я її назвав би послідовність поглинання. МакТаґарт пише, що існує стільки ж сі послідовностей, скільки існує оцих самостей, про яких ми говорили сьогодні, цих духовних сутностей. І, скажімо, самість, яка перебуває на певному етапі цієї послідовності, сі послідовності, вона помилково сприймає цю послідовність, помилково сприймає її такою, що є в часі. І з цього все починається. І з цієї помилки, от де виникає помилка. Помилка виникає в неправильному розумінні сі послідовності. Коли ця духовна сутність або самість переходить до останнього етапу свого, як то кажуть, існування, та? А от як ми взяли, скажімо, на Мірилі, це саме остання позначка. От на самому кінцевому етапі ця духовна субстанція, ця самість, вона буде відображати ціле повністю. Тобто, просуваючись вздовж цієї сі послідовності, вона набуває поступово, як то кажуть, досвіду цілого. І от тоді, коли вона набуває досвід цілого, вона виходить у позачасся, як то кажуть. Вона більше не буде проявлятися, більше не буде сприймати інші самості як проявлені в часі. Хай би там як, <clears throat> хай би яким складним був МакТаґарт, але він звертає нашу увагу на те, на що звертають нашу увагу і сучасні фізики.
коли кажуть, що час, так як ми його собі уявляємо, як минуле, теперішнє, майбутнє, він дійсно нереальний, тому що на фундаментальному рівні, на рівні мікросвіту, такого часу не існує. І от у своїй праці «Кінець часу» британський фізик Джуліан Барбур якраз дуже слушно зауважив. Він пише, що неправильне розуміння природи часу якраз і є головною перешкодою для об'єднання квантової і класичної фізики та створення єдиної теорії поля. І він пише, що саме розуміння ілюзорності часу, причинності і стане головною ідеєю революції у фізиці, і нові безчасові принципи пояснять нам, чому ми звикли вважати, що час плине. Отже ж, як ми бачимо, філософія МакТаґарта і його парадокс МакТаґарта, він є абсолютно актуальним і тепер, і тому саме твори МакТаґарта перевидані в Британії десятки разів. І саме тому, очевидно, свого часу в 60-х, 70-х роках філософія МакТаґарта була піднята на щит британськими хіпі, яким дуже імпонувало те, що в абсолютній реальності панує між цими самостями панує любов, як її розумів МакТаґарт. МакТаґарт казав, що любов – це тяжіння самостей одна до другої або тяжіння самостей до єднання. Ну і от на цьому слові «любов» ми з вами закінчимо цей короткий екскурс у філософію МакТаґарта. Дякую за увагу.